Йоу, пацани! Хочете, вас здивую? Let's go, let's go! Сюда, сюда! Ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. А!
Показуй, сука! Да ну нахуй, нихуя себе, блядь.
Ну все, блядь. Колаборація Heaven та Enigma. В чому ж неочікуваність колаборації? Здавалось би, два конкуруючих бренди. Але не дивлячись ні на що, справу зроблено. Ну, по-перше, презентація, як завжди, у Heaven на вищому рівні.
А по-друге, колаборація представлена двома смаками: Дайкірі від Хевена та Cosmo Shadow від Енігми. Ну, мене в'їбало від Енігми навіть. Бо я.
Да?
Мгм.
Бо я покрив Enigma, мені все похуй.
Почнемо з Енігми. По-перше, доволі міцно. Чесно, не відчуваю поки що алкоголю, я відчуваю просто якусь мікс цитрусових, типу, десь віддалено, можливо, там.
Коктейль. Міцність нормально.
Щодо Хевена, більше відчувається алкоголь. Я прям відчуваю такий якийсь шоколадний ром. От прям от він і на післясмаку, і на видосі, прям от дійсно коктейль.
По міцності і жаростійкості одразу хочу сказати, що Heaven виграє, міцність вище, жаростійкість теж краще. По смаку набагато цікавіше, відчувається солодкий, приємний ром з шоколадним післясмаком. В цілому
Колаборація вже доступна у Хука Простір.